Пані Галино, вітаю вас. Перш за все, співчуваю через те, що переживає сьогодні Харків та Харківщина, і через загиблих, і через поранених, те, що люди потерпають від різних негараздів, які сталися в результаті завдання ворогом ракетних ударів. Тричі сьогодні, якщо не помиляюся, було обстріляно Харків. Скажіть, будь ласка, підсумки станом на вечір, що відомо про наслідки цих ракетних обстрілів, будь ласка.
З вчорашнього вечора Харкову Російська Федерація вирішила влаштувати такий маленький армагедон, причому такий з повтореннями. Вчора вечором повністю, коли були удари по ТЕЦ, по теплоелектроцентралях, то ну не тільки Харківщина, в інших областях теж не було світла, але коли зникло світло в, в усьому Харкові, людей багатьох зникла вода одночасно, багатьох хто електроплити, хто готує їжу, там великі проблеми. Потім вночі постійно зі зв'язком були проблеми, з інтернетом. Бувало таке, що, наприклад, мобільний зв'язок є, а мобільного інтернету немає. Або навпаки, мобільний інтернет є, а мобільного зв'язку немає. І коли вибухи вночі також були, досить важко було людям, тому що з рідними навіть зв'язатися. І ще така ситуація, поки ще чати працювали, поки ще інтернет працював, то, наприклад, мене трошки напружила ситуація, в одному з чатів прочитала, що знайомий слухав по радіо, в нього радіо з акумулятором, українські станції, і в цей час, коли зникло світло, вони всі зникли, але російські залишилися. Це трошечки якось так здивувало, як це так, що це робиться, але потім, коли світло під ранок відновилось, все відновилось добре. Зранку нібито стало краще, але води не було, були великі черги за питною водою, бо трошки такий дефіцит відчувався в Харкові. Багато людей на вулицях було, і я е, просто по справах, депутатських справах, у нас мало бути сьогодні засідання постійної комісії, і я їхала в центр і в метро попала в ситуацію, коли знову, знову удари, і знову метро повністю відключили від світла, темно в метро, поїзди не ходять, і знову вибиратись на верхній зв'язку, ні інтернету. І що мене приємно здивувало, людей в метро було багато, ніякої паніки, спокійно підходять до працівників метрополітену, питають, надовго ми? Працівники кажуть, не знаємо, ну ви ж бачите, повторяється. Люди спокійно слухаються, і все дуже добре. І ще такий момент помітила, що там біля метро як така типу маленька автостанція, просто переповнена. Люди, це такі маршрутки ходять, ну, між, ну, по Харківщині, переповнено, тому що електрички відмінені, дуже багато людей стоять, ждуть і між собою говорять, що ось світла нема, води нема, як виживати, треба хоча б в село їхати. Тобто такий приблизно фон, але не було паніки Навпаки, говорила, той шизофренік знов на нас бомби кидає, ну, маючи на увазі Російську Федерацію Путіна. Ну, такий приблизно настрій в Харкові.
А чи відбулося звернення міської влади чи обласної влади до людей? От що радять тимчасово виїжджати з Харкова, не виїжджати? Ми ж розуміємо, що попри те, що обіцяють нібито захистити українські ТЕЦ, потужні ці енергогенеруючі об'єкти в перспективі протиповітряної оборони, але ми розуміємо, що є, скажімо, ракети «Кинжал», які, на жаль, поки що ми не можемо збити через їхню швидкість і тактико-технічні характеристики. Тому таке може повторюватися. Тим паче Харків у ворога як кістка в горлі, ми це теж прекрасно розуміємо, або як червона ганчірка для бика, він буде мститися, не маючи можливості перемогти нас на полі бою. І зима буде, от взимку навіть не хочеться уявляти без світла, без води, без гарячої води, без опалення. Це, це страшно. І от знову ж таки, чи є якісь відозви міської влади, чи може їх чекають щодо того, як діяти людям? От що робити? Їхати з Харкова, не їхати, по селах десь грубе палити? Будь ласка.
Ну, відозви були такого плану: очікуйте, відремонтуємо, зробимо, бо насправді в Харкові комунальні служби і пожежники, рятувальники досить оперативно працюють всі півроку. Щодо таких відозв прямих поки що я не зустрічала. Скажу, що фракція Європейської солідарності в обласній раді подала звернення про те, що цей енергетичний колапс саме може повторюватися. І що чому нічого не робиться до зими, треба якісь альтернативні джерела шукати і вирішувати, що з цим робити, як з людьми бути. Тому, я думаю, зараз ці відозви появляться. А те, що е, треба було на загальноукраїнському рівні це вирішувати і розуміти, що Харків – це місто півтора мільйонник. І це, це, це трошки, скажімо, на Львівщині трошки менше живе, ну трошки більше живе жителів, ніж в одному Харкові. І це те, що на зиму треба якісь модульні тимчасові будиночки для е, верств таких незахищених, щоб їх туди примістити на випадок чого десь на безпечних територіях України, це зрозуміло. І те, що потрібно вирішувати, е, щоб якісь альтернативні джерела, щоб було запаси вугілля, запаси газу, щоб щось було, і щоб якісь були матеріали, щоб швидко все відновлювати, це теж зрозуміло. Тому це звернення подано поки що від фракції. Я думаю, що зараз влада буде з тим щось робити, тому що дійсно зима на носі і це велика проблема.
Ну, я ще одне питання поставлю. Ми вчора всі бачили це відео, як палала, палала ТЕЦ в, в, на Харківщині. Так, от ми зараз бачимо там вогнеборці мужньо долали цю вогняну стихію. Там, на жаль, був загиблий не серед вогнеборців, а серед працівників станції. Він загинув одразу, коли потрапила ракета. Вже загасили станом на вечір цього дня. Все там вже подолано, ці наслідки. Ну і тепер, я так розумію, там якісь відновлення має відбуватися. Будь ласка.
Зараз, дивіться, вдень знову світло зникало, зараз знову почало появлятися, тому проблеми вирішуються. Але вчора ввечері вже така була цікава ситуація. Це я кажу, боженька нас любить і допомагає українцям. Коли якраз е, була оця величезна пожежа на ТЕЦ п'ять, е, в цей час пішов рясний дощ в Харкові. Я думаю, просто допомагав нашим пожежникам рятувати. Тобто якось і природа на нашій стороні, е, тому ми все одно переможемо, все одно все буде добре. І мені подобається настрій харків'ян, які без паніки все спокійно сприймають, мобілізуються і якось вже розуміють, що ми живемо в непостійному, в нестабільному світі. От вже так сталося. І чекаємо перемоги, дуже чекаємо.
Дякую дуже. Тетяна Ігнатченко, речниця, ой, вибачте, Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами на зв'язку. Бережіть себе. А зараз Тетяна.